Мама — найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі.
Моя матусю, дякую тобі за все, що маю і що буду мати, і за життя, дароване мені. Тобі вклоняюсь низько, люба мати.
Моя рідненька, дякую тобі за те, що не могла спокійно спати, за все, що дозволяла ти мені, і могла так промовисто мовчати.
Моя єдина, дякую тобі за терпіння, вічне і безкрайнє. Цілую руки твої золоті і щаслива з того, що тебе я маю.
Найкращі квіти хочеться в цей день принести вам, найкращі всі слова, і щоб більше линуло в житті пісень, і лиш весна в душі цвіла.
Хай кривда минає серця материнські, сльоза лиш від радості хай би була.
Хто маму забуде, той долі не має, тож дбаймо, щоб мати щасливо жила.
Матусю, хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що чекаєш, хай стежка проляже в трояндах, яку ти в житті прокладаєш.
Матусю, хай буде удача у всьому, добробут хай буде у домі, багатство і радість, наснага, і шана людська, і повага.
Нехай швидко скінчиться війна, і мама буде в кожної дитини. Нехай ворожа куля окупанта не забирає маму від дитини.
Мама – це найдорожча людина у світі.
Мама – це радість, за дошкою сина.
Мама – це щастя океан і добра.
Мама – це море людського тепла.
Мама – це пташка, лебідка, лелека.
Мама – це очі, які бачать здалека.
Мама – це найкраще слово у світі.
Мама – це сонце, яке усім світить.
Мама – це серце, котре щиро любить.
Мама – це ласка, яка всіх голубить.
Мама – це участь у вашому святі.
Мама – це мрії, щоб всі були багаті.
Мама – це мудрість і в хаті достаток.
Мама – це фея, що зробить порядок.
Мама – це щирість, 500 подарунків.
Мама – це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама – це думка, щоб були всі здорові.
Мама – це правда у кожному слові.
Мама – молитва за дітей і сім'ю.
Матусю рідненьку, за це я люблю.
Наша мати, наша красна, мов та зірка в небі ясна, зірка світить всьому світу, мати любить свою діти, зірка світить всьому світу, мати любить свої діти. Наша мати, наша мати, де береться в неї сила, що про діток Мама — найдорожче слово в світі, де б ти не був, що б не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.